Вправа тисяча чотириста п'ятдесят шість. Усно. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання сім, додати мінус сім, додати одинадцять. Ну, давайте подумаємо, а чому ж дорівнює сума сім додати мінус сім? Давайте я візьму в дужки. Це сума сім і мінус сім – це протилежні числа. А сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Записуємо плюс одинадцять, то це буде дорівнювати сім додати мінус сім. Ще раз сума протилежних чисел дорівнює нулю. Додати одинадцять. нуль додати одинадцять, це буде просто одинадцять. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус п'ять додати мінус три, додати п'ять. Знов таки, давайте згрупуємо ці доданки. Отже, запишемо, що це дорівнює. У дужках запишемо мінус п'ять, додати п'ять, а тоді додамо мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, мінус п'ять додати п'ять. Це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Отже, записуємо як нуль додати мінус три, а нуль додати мінус три, залишиться те саме число мінус три. Переходимо до третього завдання. чотири додати сім, додати мінус чотири і додати мінус два. Давайте групувати. Отже, запишемо, спочатку запишемо, що це дорівнює. Можна записати як чотири, додати мінус чотири. Так? Ну, а тоді нам залишається сім додати мінус два. Плюс, а в дужках буде сім додати мінус два. І це дорівнює. чотири додати мінус чотири – це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. То ми записуємо нуль додати сім додати мінус два. Сума у нас буде додатня, модуль додатнього числа буде більший. Ну або можна додати мінус два, це відняти два записати. І так, і так можна. Або сума буде додатня, різниця модулів це буде сім відняти два. Ну і це дорівнює. Тобто це нуль додати будь-яке буде то саме число, а сім відняти два це буде п'ять. Тобто записуємо як нуль додати п'ять, ну і це дорівнює просто п'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус два, що множиться на п'ятдесят, що множиться на мінус три. Спочатку розберемося з знаком добутку. Два множники у нас від'ємні, парна кількість, тоді добуток у нас буде додатнім. Записуємо як добуток модулів, як два, що множиться на п'ятдесят і що множиться на три. І це дорівнює. два помножити на п'ятдесят це буде сто, а сто, що множиться на три, це буде дорівнювати триста.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. сім помножити на мінус дванадцять і помножити на нуль. Тут і думати нічого не треба, серед множників є нуль, а будь-яке число, яке б тут не було, сім помножити на мінус дванадцять помножити на нуль, це буде просто нуль. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює нулю. нуль – це недодатнє невід'ємне число, знак тут абсолютно не грає ролі, бо серед множників є нуль. Шосте завдання мінус п'ять, що множиться на сім, що множиться на мінус два. Ну що ж, два множники в нас від'ємні, добуток тоді буде додатній, і він дорівнює добутку модулів, то ми записуємо, це можна записати як п'ять, що множиться на сім, що множиться на два. Це дорівнює. п'ять помножити на сім, це буде тридцять п'ять, що множиться на два, це буде дорівнювати тридцять п'ять помножити на два, це сімдесят. Є. Ну що ж, ось таке завдання на різні дії з раціональними числами. На цьому вправу завершено.